Якщо вам попадеться в магазині отакий плід маракуї, якби такий безвидний, зморшкуватий, то це нічого страшного. Вони навіть бувають зі знижками. Я спробував чистити, але цього не потрібно робити. Його потрібно розрізати. І тут ось така ось м'якоть з кісточками. Я вже скуштував, доволі приємний смак. Щось нагадує обліпиху. Такий сік у неї жовтий. Ось тут трошки капнуло. Ну і кісточки, які, в принципі, можна потім посадити і вирощувати ось отакі ось кісточки. Отак ось вони виглядають. Це маракуя.